Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Ми вирішили опитати золочів'ян, що вони роблять задля перемоги.
Що?
Що ви робите задля перемоги?
На роботі працюю. Ну, не буду казати все, що я роблю. Ну, багато роблю.
Що ви робите задля перемоги?
Я служу.
Дякую.
Доначу, чем могу.
Дякую.
Працюю і молюся. І, звичайно, що даю, що ліва рука дає, то не знає права.
Дякую.
Син служить, то мій син, то звичайно, що всі молитви за Україну.
Особисто, що я роблю, це я рік працювала на волонтерських засадах, допомагала всім, чим могла. Зранку до ночі була на Карітасі. Ми багато мали допомоги, грузили, вигружали і загружали. Там дуже багато було роботи, тому я такими маленькими своїми вчинками наближаю Україну до перемоги. Також своєю командою ФАМ ми минулого року збирали гроші, проводили благодійний ярмарок і також співали на вулицях Львова, назбирали сорок тисяч гривень, за які купили термобілизну і багато чого іншого для наших військових.
Що ви робите задля перемоги?
Донатим, звичайно. Більш нічого поки.
Дякую.
Будь ласка.
Що ви робите задля перемоги?
Ми молимось, дзвонимо до хлопців, багато маємо хлопців на фронті із родини, із, із знайомих. Молимо за них і, звичайно, донатимо. Наші діти зібрали двадцять, близько двадцяти трьох тисяч гривень і задонатили на Зе Се У, на придбання автомобіля для наших військових, за що отримали
Грамоту від Залужного.
грамоту від Валерія Залужного.
А яким чином зібрали кошти?
Ми організували такий аматорський вертеп і ходили по знайомих, по церквах, по організаціях.
Ну, що я роблю задля перемоги? Доначу час від часу, якщо маю можливість на це. Плюс стараюся якось надіятися, вірити про те, що все якнайскоріше воно закінчиться.